Радий вітати усіх небайдужих знов. У нас сьогодні ще й суперелементи, суперстихії. І виходить новий слимак, слизняк Бабусан. Оскільки він схожий на щось азіатське, то певно правильно читати без букви Г, не Бабусанг, а Бабусан. Якось так. Але це не точно. Тож, чат пішов, наче хоча на трансляції ще немає, але байдуже. Що можна сказати про цього Бабусанга? Це нова версія Хрейдмар. Тобто була там Хел, потім Хрейдмар, крута, сильна, з нерозказаних історій. Тепер Бабусан. Наносить чотириста шістдесят, тому ми будемо порівнювати просто з Хрейдмар його. Наносить чотириста шістдесят відсотків по всім ворогам. Це загалом більше, ніж б'є Хрейдмар. Може промазати, на відміну від Хрейдмар, але шкоди має бути більше. Десь півтори тисячі, я думаю, так точно буде. Хоча, ну, десь близько пів, пів, ніж півтори тисячі. Але в Хрейдмар шкода ніколи не виділялася чимось особливим прямо. У неї просто пасивна здібність. Ядро, яке палить. От воно, власне, серйозно так випалює. Тут цього ядра нема. Теж на п'ять ходів починає з усіх висмоктувати ману. Це як в Хрейдмар, тобто двадцять відсотків перший хід, сорок відсотків другий, шістдесят третій, вісімдесят четвертий і всю ману п'ятий хід. Насправді те, що у Хрейдмар збільшили кількість ходів, виглядає як баф, а насправді це навпаки гірше, тому що, скоріш за все, але зростає воно повільніше таким чином. Тобто, коли було двадцять п'ять, п'ятдесят, сімдесят п'ять і сто відсотків, як у, у кого там, у Натель, наприклад, та й Хел, то таким чином воно краще. І забирало ману суперників, і докидало самому герою. Але тим не менш лишається придатним.
І в Хрейдмар є викрадення ефектів через ефект, начебто, або диспел, точно вже не пам'ятаю. Тут липуча поверхня на п'ять ходів, тобто не тільки ефекти викрадатиме, а ще й всілякі зростання, одразу згадується Махайода, яка буде від цього страждати. Стаки не витягне, але ще бафи якісь, я думаю, можна буде десь знайти. Невеличкі, може там щось, наприклад, у вас вкрадуть е, ці злоді, злодії, крадії, мутні типи. Хоча, може, не у всіх вони зустрічаються часто, але тим не менш. Буде щось красти. Тож, приємна така штука, і, думаю, можна вважати, що вона крутіша, ніж в Хрейдмар, хоча в певних випадках Хрейдмар може бути приємніша, там, наприклад, коли треба таунт якийсь вкрасти. То от, е, якщо не скидати каміння кольору таунта, то таунти у вас залишаться. Тобто, теоретично, якщо підлаштовувати, це в контексті, якщо вона в обороні стоїть, якщо підлаштовувати збір каміння, то можна і уникати викрадення невчасного. В загальному, звісно, не уникнеш. Тож, така собі нова версія. Талант. Захист, імунітет до негативних ефектів. І на додачу ще талант клірика. Тут одразу згадується дуже швидка, тому що і швидкість повільна в неї. І як талант, так і альфа-сила обидва підходять. Плюс пасивна здібність, власне, замість ядра, от якраз на відміну від Хрейдмар, є на виживання, тобто вбити і так просто не вистачить. Якщо розглядати в контексті атаки, сенс буде приблизно як Хрейдмар. Невідомо ще, хто більше буде шкоди наносити, бо в атаці Хрейдмар ядро зганяти доволі важкувато. Тож, мені здається, буде приблизно те саме. Е, липучу поверхню можна буде розкривати спокійно, просто бравши на Махайоду, на індусів. І десь ще може там проти овочів теж спрацювати те, що по ній вдарять, і мегапаразит заміниться на міньйона. Стосовно оборони, у Хрейдмар вона стояла певний час в обороні в центрі, ну і в принципі досі зустрічається. Її головна проблема в центрі була в тому, що її можна було вбити. Тобто ви заряджаєтесь, і навіть якщо не встигли зарядитися вчасно, у вас ще буде трішки часу для того, щоб дозарядитися, вбити і прибрати з себе це незнімаєме викрадення мани, бо воно дійсно жахливе. Окрім того, Е, каміння можна було Хрейдмар бити. Ядро при цьому заряджалося і випалювало сильно. Так, але тим не менш можна було бити і камінням. Випадково просто жовтими піти і забрати. Може там перше вміння на якийсь таун навіть зловити, якщо пощастить. З повільними це важко, але іноді можливо. І дозабрати. Або просто не встигнути забрати, а забрати після того, як активується. Цього вже так просто не забереш через якраз його пасивну здібність з викликом собі мегаміньйона. Тому цікаво буде подивитися, як він розкриє себе чи ні. Звісно, ще є друга проблема, що є усілякі біовульфи, ну добре, біовульфи не рахуються, гноми, фавни, яких це тільки, яким це тільки докине ману і ніяк не сповільнить. Тому якщо ви поставите себе в альянсі одненьку на центр таку, то навряд чи вона щось вам дасть. Якщо масово буде стояти, то буде цікавіше, але це такий рідкісний герой, як і всі слизняки, нуль цілих двадцять п'ять відсотків шанс витягнути, і без усіляких бонусів, як, наприклад, на гномах. Тому я сумніваюся, що у вас знайдеться таких багато. Навіть в топі навряд чи буде багато цих бабусанів. Тож, загалом більше з точки зору оборони це кудись на дуже швидку ставити. Але там виходить ще багато нових цікавих героїв, які теж в тому числі на дуже швидку зайдуть, на беті вже тестували їх. Тому ще питання, чи взагалі воно влізе. Навіть зараз насправді є і всілякі молі під Бернадет, таунти, та ж Астрід наче має бути. І, ну, або просто хоча б воскреситель якийсь. Тож, ще питання, чи буде місце. Але чогось погано сказати про героя не можу, незважаючи на те, що він повільний, він сам себе дозаряджає при правильному застосуванні. Тому один раз можна і почекати, а потім розважатися як з Хрейдмар. І ми спробуємо трішки призвати. Ну, три призивчика є. Раптом на дурня впаде. У синій пруть хороший знак. Шкода тільки, що тут завжди вони пруть.
Ні, Бончіл. Якось так, стосовно загалом призова. Разом з ним є Глузмер. Щось погано сказати про нього не можна. Але все ж таки він трішки застарів, він більш під Бернадет призначався, як я пам'ятаю. Хоча і без того може працювати. Ту ж Соломію, Солому можна, наприклад. Ні, Соломію все ж таки. Соломію можна заблокувати, щоб вона не накладала ефект з ударами. І думаю, багато ще кого можна заблокувати. Зараз вистачає таких героїв. шістсот ціль теж нормальна шкода, ще додатково диспелить і наносить шкоду. За рахунок того, що він в ціль б'є, то порядок диспелу не такий вже критичний. Єдиний нюанс, що треба, щоб ефект наклався. Тобто ченці може чинити йому супротив. І тоді не буде і диспелу теоретично. За, по аналогії з танцями. Тож, тож таке. Загалом хороший, просто трішки застарів. Загальні шанси нуль цілих п'ять десятих відсотка. Це не дуже. Можливо, цілком наступного разу, це перший, е, перші елементи сині, через десь півмісяця має бути другі елементи сині. І теоретично там вже буде Бабусан з кимось новим костюмом. Якщо не помиляюсь, то на Азмію. Поки, на Анзію. Очікується. Герой дивний, не дуже він користувався популярністю, хоча й цікавий, велика контратака з докиданням мани. Подивимось, який буде костюм, чи буде він грабельний. І, в принципі, то вам треба вирішувати, чи чекати, чи ні. Якщо маєте, наприклад, монети зайві. І хто вам важливіший, Глузмер чи, наприклад, потенційно костюм на Азмію. Ну і знову ж таки, я не гарантую, що Бабусан буде наступного разу. Його наразі нема в планах на наступний. Але це може змінитися, бо інакше ми його не скоро повтор дочекаємось, хіба що на якихось заповітних призовах. Отаке. Тож, призувати чи ні, ну, чогось прям надприроднього я тут не бачу, шанси низькі. Тож прям радити не можу, хіба що якщо вам щось з цього конкретно потрібно і ви готові з низькими шансами за цим поганятися. Ну і давайте подивимося, що по чату. Вітання усім, хто долучився. Який квазір краще в костюмі чи без? Я думаю, Олег, якщо на центр ти його ставиш, то в костюмі. О, точніше, без костюма, то, щоб заважав ворожим квазірам. А якщо в атаці, то якщо нема причин забороняти міньйонів, то, звісно, костюмна версія. Якось так. Тож, в обороні ставиться зазвичай квазір звичайний, просто для того, щоб суперник не міг взяти звичайного квазіра і прибрати твого.
Бабі Берні на дабл. Ну, навряд чи, навряд чи, Дмитро. Тут все ж таки вже до Хрейдмар якось звикли. Є усілякі Оні, Вакамару і подібні. Просто таунт можна зарядити, тому те, що вона може стояти на центрі, це не значить, що вона буде стояти на центрі. Я б навіть сказав, чи буде вона довго там стояти. Тобто хтось то, скоріш за все, буде тестувати, і там далі вже буде зрозуміло, або кількість буде збільшуватись в оборонах, або навпаки зменшуватись. Якось так. Хрейдмар точно, Михайло, це ж я сам розповідав, сам перевіряв, сам розповідав, що Хрейдмар то він. Дійсно. Регін і Фафнір сини. Дякую, Михайло. Добрий вечір, Станіслав. Не подобається, Дмитро? Не знаю. Мені якось так, ну, наче й подобається, але воно таке специфічне, що, ну, типу, не варте своїх призовів, якось так. Ім'я чого варте, ну так, так. Яку оборону на турнірі ставити? Ну, квазір в центрі і десь Алі поставити. Можна прям чотири штуки. Може буде непогано, але я сам поки не знаю. Шляпа класна. Давайте подивимось на шляпу. Це вона на чому? На гітарі тримається та шляпа? І ще й цінник триста чогось. Хоча там усе вона продає. А, то це і шляпу продає. Це не її шляпа, це вона продає її. Чи це він? Це він, скоріш за все. Бобусан. Скоріш за все, це він. Не дають, ну, будь ласка, я ж кажу, це дуже такий невдалий портал для того, щоб щось ловити. Шанс дуже малі, це двісті, двісті призовів треба зробити, щоб зловити хоч щось з рекомендацій в середньому. Якщо конкретно цю ловити, то це чотириста призовів. От уявіть собі, наскільки дрібні шанси і наскільки воно того варте. Ну, Роман, він не суто все ж таки на швидку, але так, на звичайних режимах буде трішки незручно використовувати. <clears throat> Насправді, воно на швидкій теж буде не дуже зручно використовувати. Хрейдмар, от я якось пробував, щось не дуже сподобалось.
Е, Водолай, ні. Я не буду розблоковувати повідомлення, але ні, це азіатське щось. І назва все. Бабусан якраз азіатська. Але то таке. Тут, я так розумію, різні. Це взагалі якийсь там, може, англієць, щось таке. Ну, на кшталт, на кшталт англійської мови, звісно, нема ніяких національностей. Але тим не менше. Романе, я думаю, тобі б він зайшов насправді. На звичайні режими. Ну, дивись, ти просто береш лікарів, заряджаєш його, б'єш, а потім він вбиває всіх суперників. Просто від виживання. Чом би ні. А лікарі, за рахунок того, що йому не потрібні ніякі напарники саме, ну хіба що диспел може потрібен буде в певних випадках. Хоча він і сам може диспелити. Але перший раз бажано, щоб він розкрився наповну. Тому, власне, будь-які чотири, умовно кажучи, герої до нього підійдуть. Привіт, Ріал Рунекара. Харвест виклик літом, влітку, десь у вересні, щось таке. Наступний це буде призов дня народження, начебто. Десь у, у березні. Десь у березні це буде. Ну, я Романа з Хрейдмар пробував грати, тож воно цікаво, просто... Розумієш, коли тебе дуже швидко вбивають, то якби на повільну швидкість не дуже то й подивишся. А цей ще хоча б зможе пожити якийсь час, як слимак. Тож таке. Питання лише в зручності цього, бо це на любителя дійсно. От таке. І врахуйте ще, що мімік може не за горами. Час десять днів там проходить, може десь в понеділок він і буде, насправді то. Бо там далі теж завантажений тиждень. Але ще є варіант, що почалась відпустка у розробників, і вони можуть прогавити цей момент, що треба випустити міміка. От таке. Побався, я б теж побавився, Романе. Подивимось, може ще десь пощастить, може там в кінці будуть альянсові акції за традицією. Тож може ще й впаде. Отаке. Але прям намагатися витягнути я точно не буду. Тим паче, простіше мені буде, якщо для дуже швидкої його розглядати, то простіше буде через півмісяця разом з якимось новим костюмчиком. Бо Слізмера, Глузмера цього я поки не хочу. Він мені зараз не зайде вже. А раніше хотів. Тож таке. Тому на цьому огляд завершуємо. Усім дякую за перегляд і нехай щастить.